Це ось кому йде щодня і щовечора додаткова порція Мар'яни. Вікторія, дай мені ще трішки. Будь щедрою, Вікторія, ти так смачно готуєш. Будь ласка, Вікторія. А не треба мене мати за дурепу. Я вже кілька тижнів щось знаю.
Я син Мар'яни.
Ну, я дивлюсь, тобі не бракує нервів. Подобається суп Вікторії?
Ага. Ага.
М. Ти знаєш, чого зараз коштує сховати єврея? М? Ти розумієш взагалі, якому ризику ти нас піддаєш? Головне, якщо що, в будь-якому разі, кажи, що ніхто не знав, що ти тут. Тільки Мар'яна. Я взагалі нічого не знала. І пам'ятай, що ти жодного слова не знаєш німецької і не розумієш цієї мови.
Угу.
Угу. Минулої ночі он знайшли сім'ю євреїв. Ніхто нічого не знав. Десять будинків звідси. Недалеко. Господарів вивели на площу і розстріляли на очах у всіх. Це якось має змусити вас задуматись, чи що? Витягни свій хрест, молися.
А як?
Тебе що, батьки не водили до синагоги, ти не знаєш як, тебе не вчили.
А, водили, але як молитися Богу Христа?
Значить так, звертайся до його матері. Кажи: Пресвятая Діва Марія,
Пресвятая
така добра, що ти єси на небеси. Позбави мене від смерті, не дивлячись на те, що я єврей.
Що я?
Я не знаю, ти б'єш нас усіх. Я тебе прошу, сиди тихо і не дихай.